Мы же возвращаемся к тому, что происходит в Украине, в столице нашей страны, городе Киев. Там сегодня находится, что предсказуемо, наш стрингер Ярик Кучеренко. А о чем его включение будет сегодня и о чем он будет нам сегодня говорить, узнаем прямо сейчас. Ярик уже на связи с нами. Яр, доброе утро тебе. Какая информация будет от тебя?
Доброе утро, Тигран. Да, действительно, не удалось уехать никуда из Киева, поэтому нахожусь здесь, в Центральном парке имени Тараса Шевченко. Как можно видеть по заднему фону, красный корпус сзади меня. Люблю это место и поехал сюда для того, чтобы встретиться с одним из людей, которые сделали для украинского кинематографа, ну, я думаю, больше, чем Мартин Скорсезе, Стивен Содерберг, Стивен Спилберг, много других Стивенов, много других людей. Это режиссер Любомир Левицкий, который уже снял украинскую ленту «Тень незабытых предков». Увидели в Украине 500 тысяч зрителей, как минимум. Для тех, кто не видел, я попрошу сейчас прямо режиссера показать кусочек этого фильма, чтобы вы, дорогие зрители, понимали, о чем будет идти речь.
Ще раз до неї підійдеш, переламаю ноги.
Анжела любить поганих хлопців, а ця штука вб'є в тобі кроля. Тільки вдихай глибше.
Романовський буде відповідати. За що? За розвал Римської імперії.
Пане ректоре, у нас серйозна проблема. Кров на медальйоні
Собственно, вот рядом со мной этот прекрасный человек, который снял этот фильм. Любомир, доброго ранку. Скажіть, будь ласка, як проходила робота над фільмом? Чи задоволені ви результатом своєї роботи?
Робота проходила досить так інтенсивно і складно і непросто, тому що в українських реаліях знімати комерційне кіно дуже важко. Але в цілому ми, ну, достойно справилися, я би сказав, в тих рамках, які ми мали, які, верніше, самі собі поставили. От, і
Цікаво, комерційне кіно, воно не часто звучить в українських реаліях. Наскільки це комерційне кіно, наскільки великий бюджет, наскільки окупилось? Якщо можна, цифри якісь.
Ага. Комерційне кіно – це те кіно, яке розраховане на широкого глядача, яке розраховано на широкі покази, на широкий прокат. І наше кіно справді попало перший фільм, який пішов таким накладом, таким широким прокатом, близько 100 кінотеатрів, близько 100 екранів. От, і ми стали першими, кому вдалося вивести кіно на достойний комерційний рівень. Тобто ми могли купити кіно в Україні з українського прокату.
Тобто все-таки окупилось?
Так. І ми вийшли в ноль в українському прокаті, що є, я би сказав, великою перемогою.
Скажіть, будь ласка, чи задоволені ви прокатом по Україні, в світі, і чи плануєте, можливо, ще прокат цього фільму? Бо в мене є така інформація.
Справа в тому, що Багато аудиторії, на яку ми розраховували, не змогли подивитися кіно із-за всіх політичних подій, які відбувалися там, починаючи з осені. У нас буквально третій вікенд вже почалися всі політичні ці всі дії, революція і так далі. Тобто половина аудиторії не змогли потрапити в кінотеатри. І зараз, ну, нас там дістають: давайте, давайте кіно, ми його охороняємо, не пускаємо в інтернеті. І тому ми вирішили зробити ще один повторний прокат, який відбудеться з середини липня. От, він буде на протязі 2 тижнів, і <clears throat> ми хочемо це зробити в рамках акції «Тіні повертаються вночі». Зробити пізні сеанси, пізні нічні сеанси для всіх тих, хто вештається десь і не має чим зайнятися.
Можливо, для тих, хто бачив трейлер, але не бачив сам фільм, треба додати, що це фільм жахів все-таки, і те, що він буде...
Ну, з елементами, там з елементами комедії, з елементами жахів, з елементами пригод, ну, тобто такий маленький блокбастер.
Так, дивіться фільм в кінотеатрах, а ми повернемось через кілька хвилин до ефіру і поговоримо з Любомиром про його інші творчі проекти, його плани в Україні.
Спасибо огромное тебе, Ярик. Будем ждать ваших появлений. Спасибо гигантское Любомиру за то, что столь рано был готов проснуться и, собственно, появиться у нас на экранах. Друзья, продолжаем наш эфир. В эфире утреннее шоу «112 минут». Тигран Мартиросян, Виктория Киасе, очаровательная, рядом со мной. Вам доброго утра, мы продолжаем.